А от як харчування впливає на нирки? Що люблять наші нирки, а що краще не треба?
Дивіться, наші нирки люблять дозованість, про що я говорю. Сказати, що от є щось, що от прям шкодить ниркам, от цей продукт не вживайте, тому що він 100% шкодить ниркам. Раніше, от, наприклад, якщо говорити про пацієнтів з хронічною хворобою нирок, вважалось, що їм не можна каву. В дійсності це не так. Ми натуральну каву, будь ласка, пийте 2-3 чашечки на день, питань немає. Єдиний момент, звичайно, що є таким злом, це сіль. У нас зараз багато людей в дійсності дуже багато вживають натрія, солі. Дуже багато. Мало того, що вдома готують, додають багато солі, купляють дуже багато напівфабрикатів, які так само містять в собі багато єшок, і натрія містять дуже багато. І в дійсності от натрій, із-за того, що наше покоління людей, ми всі переїдаємо натрій, він шкодить ниркам, він провокує підвищення артеріального тиску, він може спричиняти утворення навіть каміння в нирках, так? Тому що людям при сечокам'яній хворобі так само кількість натрія обмежують в раціоні. Тобто основне – це ми обмежуємо натрій, да, там до 5-6 грам на добу, і далі ж їмо все. Достатньо овочів, фруктів, тому що клітковина нам так само потрібна. Але сказати, що чітко не можна от цього, того, того, ні. Навіть в залежності від захворювання, яке виникає в людині, ми як лікарі часто рекомендуємо. От я зі своїми пацієнтами часто обговорюю якісь там дієтичні рекомендації. Маємо таку-то патологію, їмо це, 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 а оце поки не їмо. Тому що якщо, наприклад, у людини підвищений рівень сечової кислоти, звичайно, я йому обмежую продукти багаті на сечову кислоту, наприклад, так? На пурини, верніше. Ну і таким чином ми рухаємось там з пацієнтами далі. Часто виникає питання по алкоголю. Знову ж таки, момент дозування. <laughs> Друзі, якщо це помірно, якщо це в нас ми не зловживаємо, питань немає, можна.
А що по воді? Багато пити, бо, знову ж таки, пройдуся по стереотипам нашої культури. Ну, по-перше, що всі з БАДами бігають, по-друге, всі ж там бігають 2,5 літри води мінімум, а краще там 4, якісь там розрахунки. Як нирки ставляться до того, що ви п'єте, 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 а особливо, що люди часто п'ють на ніч?
Дивіться, знову ж таки, наші нирки люблять міру. І те, що є в рекомендаціях, наприклад, пити 3 літри, наприклад. Да? Скажіть це, наприклад, мініатюрній дівчині з ростом 1,40 м, да, випити їй 3 літри. Вона цього не витримає, повірте. Тому, знову ж таки, в залежності від того, що ви робите. Наприклад, якщо у людини є сечокам'яна хвороба і було певне лікування, і є поняття метафілактики, це коли після, наприклад, навіть певного лікування ми повторно профілактуємо виникнення рецидивів у людини, так? Ну, щоб не було знову повторно не виникали каміння в нирках. Ми можемо рекомендувати людині пити біля 3 літрів для того, щоб у неї виділялось за добу сечі біля 2-2,5 літрів. Це один момент.
Другий момент, звичайно, є різні формули. Колись у нас багато теж на конференціях говорилось про те, що треба пити там 30 мл на кілограм ваги, так? Зараз вже відійшли від цього, тому що, знову ж таки, наприклад, людина має якусь серцеву патологію. Серце як насос працює слабенько, перекачувати кров складно, людина їсть, і так само навіть те, що ми з'їдаємо, воно ж все окислюється в нашому організмі, з нього так само потім утворюється вода, рідина в організмі. Плюс людина напиває, так? І в ітогі серцю складніше ще працювати, ще більше виникають набряки. Тому в цілому, як мінімум, людина має випивати в чистому вигляді десь біля 1,5 літра, так, води чистої. Я не кажу тут зараз про чай, я не кажу про каву, я не кажу там про фрукти, так, з яких так само організм бере рідину. В чистому виді мінімум 1,5 літра, але знову ж таки, в залежності від того, чи ми щось профілактуємо, чи ми щось лікуємо. Тому що в залежності від, ще раз повторюсь, якщо ми щось лікуємо, водне навантаження може бути набагато більше, тому що це має доказовість і це працює в певних людей з певними захворюваннями. Чи варто пити на ніч? Ні. Нирки, звичайно, вони не відпочивають вночі, тому що ми з вами лягаємо спати, а нирки далі очищають нашу кров, вони відфільтровують її від всяких токсичних речовин, вони працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Вони не відпочивають. Але справа вся в тому, що навантажувати на ніч їх не варто в тому плані, що все одно ваш об'єм навіть циркулюючої крові, якщо так можна сказати, він буде більшим, да, тому що ви перенавантажуєте організм водою. Тому все ж таки краще пити більшу кількість рідини в першій половині дня.